От подяка бійцям, які купляють за свою, за свої гроші машини на фронт, снарягу, всю фігню. От від поліції. Від поліції подяка, блін. От служіть, здихайте там дальше. Здихайте дальше. Мусорам похуй. Просто похуй. На вас і на все, блядь. Ви там здиште, блядь, собі.
Заберу, блядь, бо підараси світ.
От таке. Зупинила поліція, сказала ознаки підробки, блядь, техпаспорта. І забирають машину. Запоріжжя, Запорізький напрямок. Ребята, вам тут нехуй робити. Тут мусора, тут, блядь. Ви здихайте там, а вони тут рулять, блядь. До побачення, блядь. От підрозділ тепер не буде їздити. Тому що, блядь, потому що, потому. Все, дякую.